Хочу поділитись деякими думками і, дивлячись на ці всі події, взагалі на той період, в який ми живемо зараз, на жаль, на жаль, ми живемо в такий час, в такому світі, де скорбот дуже багато припадає на долю людини, навіть там, де людина не очікує. І ці скорботи є, а слів потіхи часто не вистачає. Хтось собі не може знайти їх, хтось комусь не знає, що сказати, і часто ми не знаємо, як, як це зробити. Але ми будемо звертатись, і брати сьогодні нам наголошували, читали, що є слово того, хто знає, знає, як потішити, знає, як підтримати і знає, як допомогти пройти ці всі скорботні дні. Не тому, що він це все пережив, не тому, що він е, також пережив ці всі скорботи, а тому, що він той, хто близький до кожного з нас, той, хто знає нас, небайдужий до нас, любить нас, а ще той, хто пережив найбільше, той, хто віддав свого сина єдинородного заради спасіння всього світу, заради спасіння кожної людини, пожертвував своєю дитиною. Небесний Батько пожертвував своїм Сином Ісусом Христом, щоб спасти інших людей. Зараз багато йде чоловіків, ідуть і жінки, які готові жертвувати собою заради миру в Україні. Як потішити їхні сім'ї? Своїми словами, придуманими словами, словами надії просто на, на щось примарне ніколи не дадуть. Ніякого, ніякої користі, ніякого результату. Але саме слова потіхи і надії на нашого Бога, вони можуть привести до того, що людина не втратить бажання жити, людина не втратить сенс життя і не втратить надію. І сьогодні ми вже чули один текст, друге послання до Коринтян, перший розділ, третій, четвертий вірш, і там апостол Павло, пишучи до Коринфської церкви, він описує і називає Бога Бог потіхи всілякої, будь-якої, будь-якої потіхи. Когось торкнулось більше горе, більше війна когось торкнулась, когось менше, але дуже багато з нас нуждаються в тому, щоб отримати цю потіху. І в Бога є особливе слово, в Бога є особлива потіха, щоб кожного з нас підтримати, підбадьорити і дати бажання далі, далі жити і далі рухатись. Тут це перший розділ, третій, четвертий вірші. Да. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли ми потішати й тих, що в усякій скорботі знаходяться тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. І тут характеристика Бога, хто Він є. Бог – Отець милосердя і Бог потіхи всілякої. Бог Отець по-особливому знає, що таке піти на добровільну біль втрати.
Це Божий план був, добровільний план спасіння всього людства. Бог добровільно віддав на жертву свого Сина Ісуса Христа. І Він знає, як потішити кожного, хто зараз страждає, як потішити кожного, хто мучиться, хто переносить різні скорботи і різні труднощі. Питання, чи люди шукають цього. Коли ми говоримо за Божу потіху, це, це все не применшує е, чийогось горя, що от хтось скаже, ну, в мене воно надзвичайно велике. Ми розуміємо, ми співчуваємо, але ми знаємо, що Бог сильний, Бог більший за будь-яке горе кожної людини і може в цьому горі допомогти. Зрозуміло, що для цього, для проходження або виходу із стану такого плачу, стану скорботи, потрібен час. Це все за один день не відбувається. Потрібен час для зцілення, для духовного зцілення, для ще більшого усвідомлення, що Бог поряд, Бог присутній, Бог підтримує. І в певний період життя царя Давида, в нього також був тривалий період життя важкого, і він описував ті моменти, коли жив перед страхом смерті. І це не один день був. Але описує те, що в нього була особлива молитва, звертання до того, хто міг потішити. Ми прочитаємо кілька віршів. Псалом вісімдесят п'ятий, з третього по восьмий вірші. «Змилосердься до мене, о Господи, бо я кличу до Тебе весь день. Потіш душу мою, душу свого раба, бо до Тебе підношу я, Господи, душу мою. Бо Ти, Господи, добрий і вибачливий, і многомилостивий для всіх, хто кличе до Тебе. Почуй же, о Господи, молитву мою, і вислухай голос благання мого. В день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене. Нема, Господи, поміж богами такого, як Ти, і чинів нема, як чини, як чини Твої». Це особливий псалом плачу, псалом скорботи Давида, коли він взиває до Бога, коли він просить про допомогу, і він знає, що просто більше кому немає. Є тільки Бог, до якого він може звернутися і який може бути присутній в його житті, може підтримати і допомогти. Я б хотів би, щоб ми тут кілька моментів таких виділили із цього псалму, як корисні думки будуть для кожного з нас. Саме перше, це із цього третього вірша ми тут бачимо всю серйозність ситуації. Давид говорить: «Кличу до тебе весь день». Давид цілий день, він протягом дня він відчуває цю біль, цю втрату, цю скорботу, біду, яка трапилась в його житті, цю небезпеку. І це, як образно говориться, довгий час. Я це відчуваю на собі. Довгий час на собі це відчуває вся наша країна.
І що робить Давид? Це приклад того, що ми повинні, в першу чергу, як віруючі люди, робити. До тебе весь день кличу, і далі, бо до тебе підношу я, Господи, душу свою. Потіш, потіш душу раба. Потіш душу свого раба. Більше нема до кого йти. Тільки Бог через своє слово може в повній мірі потішити, зцілити нас від внутрішніх ран, від душевної болі і, і від, взагалі, і від фізичного такого стану, духовного занепаду, стану просто апатії. Тільки Бог може це зробити. Далі, друга така складова із цього псалму, яку можна виділити, це характер Бога, який потішає. Бог добрий, вибачливий, многомилостивий для всіх, хто звертається до нього. Бог готовий допомогти. Бог хоче і може розділити з вами ваше горе. Він знає, що таке втрата. Третє, досвід Давида. Бог не мовчить, коли Давид страждає. В день недолі, сьомий вірш, в день недолі своєї я кличу до тебе, бо ти обізвешся до мене. І коли ми прожили певний шлях християнського життя, коли ми пройшли певні труднощі, певні скорботи, і ми бачили, як Бог нас виводив з них, ми можемо говорити про це людям. Ми можемо підводити людей до того, що є той Бог, який може і вас потішити, підтримати і вивести з того горя, стану горя, з того страждання, в якому ви зараз є. Давид мучиться, звертається до Бога, і Бог відзиває, відзивається. Це також приклад і заохочення для нас, щоб ми не сумнівалися, що молитва, вона дієва, вона відкриває можливості почути Бога, і це дає нам більше бажання жити далі, рухатись далі, відчувати підтримку, відчувати Божу потіху, Боже втручання в наше життя і розуміти, що потрібно йти далі. Четвертий момент. В останньому вірші, який ми читали, восьмий вірш, ми бачимо, що такого, як наш Бог, більше просто не існує. Він один, це особливий Бог, він любить своє творіння і він небайдужий до кожної людини. Нема, Господи, поміж богами такого, як Ти. До кого б люди не зверталися, немає такого, як Творець неба й землі. І слава Богу, що ми знаємо, знаємо Його. І це величезне, величезне благословіння для нас, що яке б горе не було в нашому житті, які б страждання ми не переносили, в нас є той, на кого ми можемо надіятись, в нас є той, до кого ми можемо звертатись, і ми маємо впевненість, що Він відповідає, що Він потішає, що Він підтримає і нас не залишає. Це не означає, що в нас буде життя без проблем, без горя або без страждань. Але це означає, що Він поруч завжди, і Він дасть сили через це все пройти.
І п'ятий момент, як узагальнення, наш Бог – це Бог всілякої потіхи, і наше бажання сьогодні, також, як молився Давид, щоб Бог потішив душу нашу, і не тільки нашу, а душі тих, хто зараз скорблять, хто зараз переживають і мучаться, і взагалі не знають, що, що далі, як далі бути. Наша молитва також, також буде: Боже, потіш душу тих, хто постраждав та підтримав, та підтримай. Коли ми звернулись, питали, чим ми можемо допомогти в цьому центрі допомоги, в п'ятій школі, нам таке свідчення сказали: ті, хто не були з цього під'їзду, кого ще не врятували, просто люди, які приходили поруч, вони казали, що їм потрібно. Там церква примирення допомагала, клійонку різали, старались допомагати, і з нашої церкви брати деякі допомагали також допомагати людям засклити все як можна. А в цьому в центрі допомоги сказали, що ті, хто постраждав, ті кажуть, нам нічого не треба. Такий стан. І я думаю, що наше бажання нас, як християн, в першу чергу дійсно піднести свої молитви для того, щоб ми могли підтримати тих людей, які постраждали, щоб ми не зупинялися в своїх молитвах. І якщо в нас є можливість приходити на молитовні, ми ще з більшим бажанням, з більшою силою повинні долучатись до цього, щоб Бог ще швидше втрутився і зупинив. Тому ми будемо і зараз молитися, щоб Бог благословив, і так як Давид молився, будемо просити: Боже, потіш. Потіш душу нашу, потіш душу тих, хто постраждав. Амінь. Будемо молитися. Господь, ми схиляємось перед Тобою, і ми визнаємо, що тільки Ти є той, хто контролює все, хто управляє всім. Ти допускаєш різні ситуації, але Ти той, хто може і підтримати, і потішити. Ти можеш і направити правильно, як далі бути. І ми просимо Тебе, благослови нашу країну і в цей день благослови наше місто, благослови тих людей, особливо, які постраждали від цього обстрілу, їхні сім'ї. Я прошу, Ти підтримай, Ти потіш, даруй нам, Твоїм дітям, мати це слово потіхи, щоб бути від Тебе підтримкою для інших. Потіш тих, хто зараз страждає і мучиться, Господь. Твоя любов хай торкається цих людей і через Твоїх дітей, і Твоє ім'я хай звеличується і в нашій країні більше і більше, Господь. Ця війна принесла багато страждань, і в цій війні ми могли бачити величезний прояв Твоєї опіки, Твоєї турботи, Твого захисту. І просимо Тебе, даруй мудрості кожному християнину, правильно вказувати на Тебе, щоб люди шукали Тебе, щоб люди знаходили Тебе і отримували спокій своїй душі. Просим, потіш душі нашого народу, Господи, благослови нашу країну, благослови армію нашу, захисти і бережи наших солдат, благослови їхні сім'ї, перебувай з ними там. Благослови, Господи, також і на пробудження всю країну нашу, для того, щоб люди зверталися до Тебе в покаянні, в пошуках примирення з Тобою, в пошуках захисту, щоб вони знаходили радість спасіння, щоб вони знаходили вічне життя в Тобі. І це привело до того, щоб люди дійсно почали жити тим особливим вічним життям. Благослови, Господи, всю нашу країну у всіх цих питаннях. Зараз ми молимо, допоможи, щоб ця війна якомога швидше закінчилась. Даруй перемогу в цій загарбницькій війні, Господи, даруй Твоє визволення. Просим Твоєї милості на всю нашу країну, просим Твоєї милості на кожну людину, яка тут живе і страждає. Ти допоможи в цьому, Ти потіш, Ти підтримай і благослови. Амінь.